Ми сюди для того, аби власть подивилася на наші дороги, аби подивилася, як ми живемо. Кожного дня здимають по два гривні на дорогу. Люди платять е, е, за машини, платять за, за, за всякі ці дороги ми не маємо. Аварії кожен день. Ми прийшли не від доброго життя. Ми прийшли і будемо тут стояти до тих пір, поки до нас не прийде область, район, голова.
Гинуть в аваріях діти. За десять років на цій трасі скоєно дванадцять Д Т П.
І не розійдемося до рання і завтра цілий день будемо стояти тут.
П'ятниця, субота, неділя, понеділок, до тих пір, поки до нас хтось не прийде.
На, наші, ді, наші діти мають машини теж. Без перестанку ремонт і все. І тут, тут на цьому місці недавно була аварія, що, це, що машина на, на двоє машина розломилася.
Вчора знов.
І за, це, за цієї дороги.
Я їхав від учительки від приватних уроків. Напроти мене їхала машина. Куди я мав їхати? У яму чи в бетоновий окіп? Я поїхав у яму. Від того часу я сижу з цим гіпсом. Воно в мене дуже вже пече і чухається. Що я маю робити? Я хочу, аби ці вже дороги зробили, аби більше діти не падали, не робили ні руки, ні ноги.
Відпочивайте, йдіть коли хата спати. Або йдіть беріть шуфлі, давайте ті шуфлі ми йдемо самі будемо робити.
Люди, скажіть нормально, що ви не вступите, потім не будуть машини.
Так і буде.
І бесіду розвернулися і собі робіть своє. Що ви говорите?
Одне й то саме.
Пішли ходити. Дай Боже.
Пішли, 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 пішли.
Ходьба. Нема, ходити. Рушили ходити.
Пішли, пішли. Леся! Пішли. Можу в дві тисячі чотирнадцятому році, можу, він привезе сюди залатати ямки. Яке може бути?
Ну що тут можна сказати за ці дороги? Наприклад, ми сьогодні зібралися, наприклад, ці люди тут. І що можна сказати за ці дороги, як ці машини їдуть, бандитські машини, бандитські, бо це ніхто не знає, чиї це машини. Так чи ні? Які розбивають, добивають ці дороги до ручки. Міст стоїть двадцять чотири тони генде, а на мості їде чотириста тонн.
Можна припинити це чи ні? Не можна. Подивіться, які дороги. У нас стіни телепаються, генди. Подивіться, що робиться в хатах. Неможливо, дитина інвалід першої групи, а вона каже бам-бум-бум. Вона бідна не може не спати нічого.
Вікна дзвенять.
Вікна дзвонять, так чи ні? То це що, доки вже це буде? Це представити можете, сто п'ятдесят машин на сутки проїхає. сто п'ятдесят машин. Машини возять, вісімдесят тонна машина йде, п'ять-шість машин по цьому мості. О, де це є?
Ходити.
Чому не зроблять порядок? Так чи ні? Люди, шановні, так чи ні?
Скільки ми тут стояти збираємося? Скільки стояти збираємося?
Кіко, ми стоїмо до тих пір, доки не прийде. Начальник і не скаже, що буде робити цю дорогу.
Нам не треба, він говорив, бо він робив, що скаже.
Все. Пра... Ні, він прийде, пригонить техніку і каже, коли він робить.
Все, ми пішли, техніка приїхала.
Все правильно, він має прийти і сказати, коли він починає робити.
Ті начальник, вони вже нам говорять двадцять років.
Так чи ні? А говорити не буду.
З дев'ятої ранку ця акція йде, і вже багато говорили, і претензій то, в принципі, багато немає. Діло в тому, що дуже вагототонні машини по шістдесят тонн їздять по дорозі і по нашій сільській нищать її. І прості побажання відновити дорогу чомусь не справджуються. І немає нікому до цього діла. І от, на жаль, районна адміністрація тільки спромоглася у шостій годині виїхати до людей і зважити, що в них є, ну, їхні односельчани чи жителі району. Тому що, на жаль, приїхав тільки начальник автодору, який нічого не міг сказати прокурор. Стидно за керівників, стидно, що вони нічого не можуть сказати, і дуже стидно, що вони не можуть нічого зробити. І в той же час, навіть завдяки цим людям, їхнім рукам, при їхньому побажанню вони могли багато би зробити. І зараз голова нашої адміністрації шукає оправдання для всіх керівників. Но, на превеликий жаль, сказати немає чого. Не потрібно багато грошей, не потрібно ніяких зусиль.
Я знаю.
Тому що ці автомобілі, які їдуть по шістдесят тонн, могли би зробити пару таких акцій. сім, десять, а може п'ятнадцять, там не знаю, автомобілів. То самого гравію, який вони возять, висипати, і люди би були вже би задоволені, бо тому що можна було би цю дорогу розрівняти, поправити. Але немає ніяких спроб і потуг зрозуміти людей, їм допомогти. Поки що всі кричать, що немає грошей. Біда держави, а мені здається, що біда в голові. Дякую.
Помахай ручку так.
О, молодець.
Завтра ще так, завтра неділя, тут буде працювати комісія, які будуть ще раз, ми пройдемося, хто буде з ваших представників, щоб ми пройшли, оприділили об'єми. Ви мусимо, розумієте, зробити всі дев'ять кілометрів дороги зараз це неможливо.
Її немає, її чотири з половиною кілометри.
Не... Ні, ну а я маю на увазі аж смотр.
До, і до косова.
Аж смотр. Я за це, розумієте, завтра буде комісія працювати, є домовленість і з цими, е, не знаю, фірма, яка возить перевозку робить, що вони також готові е, додатково ще виділити там, що вони давали там нам дев'яносто вісім до ста тисяч, додатково виділити кошти, ну вони завтра скажуть, не сказали, скільки буде коштів, і приступаємо до роботи.
То треба на цьому Я вам даю.
Ми це питання теж піднімали, бо ці гроші теж могли б бути сюди. У нас відділи
Бляха! Рома! Дивись, мені принесли, бля.
Добрий день. Я так само їду і маю свої справи. І побачивши цю всю акцію, так само підтримую людей, як і всі, вже тут стою сутку і відклав всі свої справи, підтримую і буду тут до кінця. Перезвонив всім людям, що вже нікуди не їду, бо тут.
Сьогодні зранку. І ми врахували ті пропозиції. Однозначно, я казав, що недостатній стан утримання доріг став причиною тому, що громада зробила зауваження і оголосила, оголосила на сьогоднішній день акцію.
Протесту, так.
Ми спільно із керівництвом облавтодору працювали вчора, сьогодні і вирішили вжити заходи, які будуть спрямовані відповідно до плану робіт на території Косівського району ремонт доріг. Почнемо з понеділка ремонт дороги безпосередньо з цього місця, де ми сьогодні зібралися.
Білий взяточник! Хабарник! Хабарник! Продався!
Все, давай, ну, що ти?
Та... Пацан, може би тебе спасли, що не вженився.
Все, все, давай, о! А що ти? Давай, проїхай. О, давайте, хлопці, все.
На асфальт. Давайте. Давайте. Хто що має? Потрохи. Хто більше, хто менше. Дякую, дякую, дякую. Кинь, Василь, кинь, Василь. Хто ще не кинув? Давайте, давайте. Давайте. Може, зроблять нам асфальт. Може, не, міст нам не поломлють. Машини не будуть ходити. Всі? Хто ще має? Хто ще має? Давайте.
Це наше начальство найтрохи ще дасть нам.
Хто ще має? А?
Начальство не нам нам трохи дасть. Може, начальство наше дасть.
Хто, хто має такий гонорніший більше можете дати. Дякую, дитинко, дякую, ти велика виросла, дякую.
Молодець. Начальство, у них більше грошей є, не вони дадуть трохи.
Товариші начальники, може ви ще маєте, киньте. Киньтеся на асфальт. Нема? Нема, і, і, і не повно неї, бідні.
Михайло Михайлович.
Три сказати.
І трішечки матеріалу.